От так. Всім привіт. Мене знімає iPhone на DJI. Я тако буду рухатись, а він буде за мною. Так ніби маю свого оператора. Ай. <clears throat> Ну. OM6. Така штучка. На навушники дивився. Чи так само не називаються? Чи так само не називаються? <clears throat> Закинув відео вчора в YouTube і побачив, що воно якоїсь поганої якості. І зрозумів, що там Full HD було, а не 4К, і якість дуже сильно відрізнялася. Я спочатку подумав, що так зжимає, типу, так, це DJI відео. Думаю, все, тепер знову треба з руки знімати, щоб нормально було, але потім згадав, що може бути Full HD, і так і є Full HD, тому зараз записую знову 4К. Подивимося, яка буде якість. Пам'ятаєте такого героя? З Toys. Історії про іграшки. Тимофієві подарили цю іграшку, коли ми приїхали. Тішився нею, потім забув. Тепер знов згадую. Особливо, коли планшет забираю і чимось треба зайнятися, доходить до іграшок. Так, але камера, мені здається, вроді вона так і не переключається на іншу камеру, ну, на іншу сторону. Я не бачу і тут і зум, сюди не працює зум. Реакція там. Нема, вроді переключення немає. Бо вже як знімається на фронтальну камеру, то вже все. Аж поки стоп не нажмеш, доти не зупиниться. І тоді можна переключити камеру. <clears throat> Але можна міняти горизонт на 90 градусів. А, ще у нас є такий пульт. Видно? Fire TV від Амазону. Файна штучка, тільки треба мати підписку на щось, щоб дивитися. Хоча можна YouTube дивитися, там щось ставити. Так до неї не доходжу, бо вистачає комп'ютера і телефона. Цікаво, чи міг би знімати він трошки нижче. Чи він голову такою посередині хоче тримати, щоб зверху був відстань була. О, тут ми живемо. Це наша хата. Basement. Це зал, ззаді стіл.
Навіть не знаю, що треба якісь віршики готувати. Навіть не знаю, що розказувати. Може, щось почитати. Це читати не хочу. Що, чому і навіщо? Як можна побачити те, що знаходиться дуже далеко? Не знаю. Можна в телескопі використати. Давид, привіт.
Привіт.
Що ти написав, не написав?
Ні.
Боїшся?
Ні, ні, ні.
Не боїшся?
Не боюсь.
А чого не написав?
Мені лень.
Якщо
Мені буковками спілкуватись тяжко.
То надиктовуй.
Це ще скажу.
Є така функція в телефоні, знаєш.
Я в курсі, не хвилюйся.
Якщо предмети знаходяться надто далеко і неозброєним оком їх побачити неможливо, то користуються оптичними приладами, біноклем, підзорною трубою чи телескопом. Кожен із цих приладів має розташовані в певній послідовності лінзи, відполіровані круглі скельця опуклої форми і дзеркала. Лінзи збільшують дрібне зображення віддалених предметів, а дзеркала наближають його до сітківки ока. Отже, за допомогою бінокля ми можемо побачити предмети, які розташовані далеко, так само добре, як і ті, що знаходяться поблизу. А за допомогою телескопа ми можемо роздивитися навіть планети і зірки. Телескоп винайшов англійський фізик Ісаак Ньютон 1671 року, а бінокль з'явився значно пізніше. Вперше його сконструював італієць Ігнаціо Порро 1850 року. <clears throat> Як вам історія? Все, тепер в YouTube і буду слухати, що я там начитав, яка в мене вимова.